І паралельно я пішла працювати до мами і до тата в гуцульський ансамбль пісні і танцю в філармонію. Це при тому, що я піаністка, але я не співала академічним голосом. От, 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 таким, типу, так,
Хоча піаністів теж навчають вокалу, так, так, так,
Так.
да.
так.
Ну, вони десь вчать, але ну, у нас цього не було. Був хор в музичній школі. Ось, і я якийсь час почала співати в хорі гуцульського ансамблю пісні і танцю, там балет, хор і, і музиканти також є. Ну, такі гуцульські танці наші. І потім мені там скучно стало, хоча це також була мрія мого життя з дитинства, бо там я постійно від мами брала корону, то костюм, воно ж там все таке блискуче <laughs> було, цікаве для мене. Я хотіла бути там. Потім мені реально скучно стало, і там одна дівчинка була, Свята Римар, в хорі. Ми такі дві маленькі, да.
Свєта, якщо ти нас дивишся.
І ми такі дві кнопочки маленькі в хорі, а там біля нас такі тьоті співають.